Вітаю вас на челенджі. Вірю, що Господь приготував для нас щось дуже і дуже класне. Тож попереду два надзвичайних місяці, на яких ми будемо працювати з Божим Словом, на яких ми будемо дозволяти Духу Святому міняти нас, на яких ми будемо трансформуватися, розвивати навичку, силу, як ми можемо здобувати багатство. Одним з головних міст зі Святого Писання це буде третє Івана з першого по четвертий вірш. Коли ви молитесь, коли ви просите щось у Бога, просіть згідно з Його волі. Ви маєте знати, що Він чує вашу молитву та відповідає. Він каже: я молюся, щоб ти процвітав у всьому, як процвітає твоя душа, щоб те, що є всередині, вивільнилось зовні. Насамперед шукайте Божого царства. А царство Боже – це те, що всередині нас. А все, у чому маєте потребу, воно додасться вам. Та людина, яка вникає в Божий закон і починає виконувати те, що вона побачила, та людина буде блаженна в тому, що вона робить.